Привіт, ми вихованці гуртку веб-програмування.
Путивльського центру позашкільної роботи.
Ми вивчаємо HTML, JavaScript, CSS та створюємо веб-сторінки.
Ми майбутні IT-спеціалісти.
Хочеш вчитися програмувати з нами? Тоді підписуйся на наш канал.
Перш ніж почати вчити мову програмування, нам треба розібратися з редактором коду.
Редактор коду – це місце, де програмісти проводять найбільше часу. Тому для комфортного програмування нам потрібен зручний редактор. Павло, а ти яким редактором користуєшся?
Visual Studio Code. Цей редактор, на мою думку, найзручніший, його можна підстроїти під себе і дуже буде комфортно програмувати.
Для того, щоб встановити Visual Studio Code на комп'ютер, ви повинні завантажити його з офіційного сайту. Посилання на нього буде під цим відео. Потім встановлюйте як звичайну програму. Після установки VSCode його треба налаштувати, тобто встановити необхідні плагіни. Ліворуч розташована панель з іконками. Щоб встановити плагіни, нам потрібна така іконка. У полі пошуку вводимо назву необхідного плагіну і тиснемо на кнопку Install. Коли плагін буде встановлено, замість кнопки Install з'явиться шестерня. Все просто. Плагіни, які необхідно встановити, шукайте під відео. Зверніть увагу, при встановленні плагіна Theme Oceanic Next він запропонує вибрати тему. Мені до вподоби світліша тема, вона більш приємна для очей. А ви можете вибрати ту, яка вам більше подобається. Сподіваюсь, ви без проблем налаштуєте VSCode. Зустрінемося на наступному занятті.
Я говорю привіт і все остальное. Привіт, ми вихованці гуртку веб-програмування.
Visual Studio Code.
Ми вивчаємо HTML,